Давайте порахуємо, скільки сонячних панелей потрібно, щоб взагалі не платити за електроенергію <gasps> взимку. Не влітку, а взимку. Отже, рахуємо. Уявімо, що у вас споживання електроенергії взимку, ну хай буде тисяча кіловат на місяць. Якийсь зимній місяць, там хай буде січень. Да? Відповідно, щоб сонячні панелі виробили вам за весь січень тисячу кіловат годин, їх треба встановити всього-навсього сорок кіловат. сорок кіловат, уявляєте? Це дуже багато сонячних панелей, це ціле поле на городі або дуже великий дах треба мати. Відповідно, постає логічне питання, а навіщо виходити в нуль за рахунок сонячних панелей взимку? Да? Сонячні панелі – це ж, по суті, літня історія і весняна історія, тому не треба заморачуватися, щоб виходити в нуль, маючи сонячні панелі. Треба просто розуміти, що один кіловат сонячних панелей за весь рік генерує приблизно тисячу кіловат годин. Наприклад, п'ять кіловат сонячних панелей згенерують за весь рік приблизно п'ять тисяч кіловат годин. Да, взимку це буде там дуже мало, влітку це буде дуже багато. Але суть не в зимній генерації, а саме в тому, скільки вони виробляють за рік. Тому не женіться за нульовим, нульовими платежами за електроенергію взимку. Просто рахуйте, що панелі працюють в основному влітку. І для прикладу, якщо ви влітку споживаєте тисячу кіловат, то п'ять-шість кіловат сонячних панелей всього-навсього закриють ваш, ваше споживання на всі сто відсотків. І вже не треба сорок кіловат панелей, їх треба всього-навсього п'ять-шість для такого споживання. Ну да, взимку вони там майже нічого не згенерують, там якихось кіловат сто п'ятдесят, але ну а навіщо їх багато? Тому цікаво, що ви про це думаєте. Може, я десь не прав, і поправте мене.